Лущильник дисковий ел де пе Стронг сорок на демпферній стійці під трактори сто двадцять сто тридцять кінських сил. Вага в цій комплектації дві тонни вісімсот п'ятдесят. Ну, ми сьогодні на Харківщині, Валківський район, господарство Церера М Т З. Все в господарстві вже якби зроблено, поорано, посіяно зернові, але погода вносить свої корективи. Сьогодні друге травня, але от пшеничка вимерзла. Прийняли рішення дискувати. Господарство придбало у нас нещодавно лущильник ел де пе Стронг чотирьохметровий. Зараз будемо пробувати робити цю роботу. На агрегаті встановлені хвилясті диски п'ятсот десять міліметрів Super Sharp Офас Італія. Подвійний каток труба планка. Бокові щитки для більш досконалого вирівнювання ґрунту. Ну, подрізає, в принципі, нормально все. Десь до десяти сантиметрів. Буде, буде соняшник тепер тут. Що робить? Ну, грібней от взагалі нема. Ровно от чуть-чуть є. Ну, це на якійсь глибині вже зараз ми рулеточкою. Ну, зараз десь порядка восьми-дев'яти сантиметрів. Да, нормально. Зустрів керівник господарства Михайло Олексійович. Скажіть, будь ласка, поділіться досвідом. У вас вже ж були лущильнички різні. Чому прийшли до висновку, що треба вам лущильник на демпферній стійці?
Ну, до цього часу у нас е, був Л Д Ф, е, лущильник е, дисковий, фронтальний, прицепний, четверка, Дзержинський, да, на цих пружинних стойках.
Ну, Дніпродзержинський, да. Ага.
Ну, поки він ще новенький був, він ще як то робив, а потім вже став дуже погано е, дискувати.
І ми вирішили купити такий, щоб на...
Ну там і, і стойки, якби, ну, да, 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 є такий момент.
ламаються стойки дуже. І, да, і, і його вводить в сторону, веде.
Угу.
Ну, такий він не. Ну, на те, на той час е, просто нічого було купляти, да, не було вибору великого.
Не, не. Вибору дуже не було, да. Да.
Вибирав там Р К Груп дивився, і тут, ну, тут вибрав земляків, харківчан.
Да, да, треба підтримувати земляків, да.
Да. Да, на, на цьому, на, на демпферній стойці, е, диск Super Sharp.
Ну, я ж кажу, що
Ну, це зараз дискуємо, пшеницю помершу, ну нічого.
да, да, зараз е, приходиться такі умови, природа вносить свої корективи, вимерзло, і що ти будеш робити?
Після дисковки,
Вже і средства вложені, але ж нічого, подсолнух виросте, <laughs> дай Бог.
да, будемо щось сіяти, а що робити?
Вот.
Така, така щас, таке дуже час такий.
Да, да, да. У нас то серія є на пружинних стійках, але в нас пружини фірмінні, італійські, іспанські. Людям до семи-восьми сантиметрів вони доволі стабільно працюють, не ламаються. Ну, а якщо стабільність хочеться і до десяти-одинадцяти сантиметрів, от на демпфері той варіант, я думаю, влаштує, не підведе. Дякую, Михайло Олексійович. Надію, що агрегат своєю стабільністю, надійністю, виробничою здатністю буде допомагати отримати добрі врожаї. Церера – це ж богиня родючості.
Да, да.
Я думаю, в цьому році вона тільки поможе, бо така засуха, морози.
Дякую. Ну, дай Бог, дай Бог, дай Бог.
Так що дякую, дя-, дякую за співпрацю.
Дякую, дякую вам теж, да, да.
На все добре. Провели налаштування борони. Лущильник Л Д П Стронг чотирьохметровий з трактором дванадцять двадцять один. Працює непогано, тягових достатньо. Швидкість роботи десь дванадцять-тринадцять кілометрів. Цього достатньо, щоб якісно працювати на глибину там вісім до десяти сантиметрів сьогодні працювали. Так що господар задоволений з цими тракторами, рекомендуємо працювати такій бороні.